Хочу звернутися до моїх земляків-білоцерківців, до юних учнів, до батьків, до колег-педагогів, до всіх мешканців нашого міста з таким. Протягом минулого навчального року ми були дуже активними у підтримці наших збройних сил, вояків на сході держави, допомагали чим могли, грошима, продуктами, одягом. Діти проводили дуже багато благодійних акцій, але хочу сказати, що не менші проблеми є і в нас серед мешканців нашого міста. Діти хворіють, діти потребують дороговартісного лікування. Тому я запрошую вас долучитися до акції підтримки нашого земляка, дитини Дмитра Баласа. І прийти 6 вересня на Трудові резерви на благодійний концерт. Віддавши 10 гривень, ми врятуємо життя дитини.